Якщо ти ще не граєш в UKRAINE MOBILE, саме час почати! Усі посилання вже чекають на тебе в описі. При реєстрації не забудь вказати мій нік запрошеного реферала Andrij_Tripl. А також обов'язково введи промокод Wolf після досягнення третього рівня, щоб отримати приємні бонуси на старті. Приєднуйся до гри та розвивайся разом з нами!
Що ж, друзі, сьогодні я максимально хочу вам показати, на що можна витратити, ну, наприклад, десять тисяч донату на самому старті. От ми заспавнились на вокзалі, ми повні новачки. Що нам потрібно для початку? Так, купляємо дім і одразу його покращуємо. Навіщо? Бо там у вас буде власна майнінг-ферма. Купили покращення і все, біткоін пішов. Ха-ха. Далі заходимо в донат-шоп і купляємо собі круту тачку. Ну, давайте візьмемо Rolls-Royce. Будемо тепер виділятися серед усіх гравців. А щоб гроші капали кожну годину, купіть за три тисячі офлайн майнінг. Це реально прикольно. Ви не в грі, а біткоїни все одно нараховуються. Можна ще покрутити кейси, вибити скін Зеленського, як у мене, або якийсь крутий гелік. Це вже на ваш смак. І главне, чекаємо оновлення чотирнадцятого лютого. Додадуть підводний пошук скарбів і сонячні панелі, щоб платити менше податків. Дякую всім, хто додивився. Ставимо лайк, підписочку і залітайте в мій телеграм-канал. До зустрічі в грі!